Підготовка дитини до школи – це завжди хвилюючий і відповідальний момент для батьків. Щоб нічого не забути та зробити все вчасно, важливо мати чіткий план та список необхідних речей. Ми поцікавились у батьків, як вони готувалися до навчального року, і ось що вони нам розповіли.
Зошити, щоденник, ручки пиши, стирай, олівці. Так, портфель у нас з минулого року лишився.
Да. Треба ж купити ручку-стирачку. Це треба для всіх.
Для чого? Розкажи, щоб помилки переправляти?
Да. Це найголовніше.
Ми витратили п'ятсот гривень. Ну, ми купляли тільки мінімум канцтоварів, бо в нас зошити в школі видають. Я ж кажу, декілька зошитів, щоденник і все. Але ми звернули увагу, що портфель зараз коштує більше трьох тисяч. І зраділи, що в нас ще залишився з минулого року.
Зошити покупали в лінійку, в косу лінію, пластилін, е, е, краски. Е, також е, ланчбокс, да, у нас є, да?
Альбом. Альбом.
Альбом, е, ланчбокс, щоб дитина брала їжу до школи.
Ага.
Е, що ще? Карандаші, ручки, лінійки.
Скільки це приблизно вам обійшлося?
Е, тисяча дев'ятсот гривень.
Альбом, да? Фарби. Що ми ще купили? Ручки. Ну, на канцтовари ось витратили так по мінімуму вісімсот гривень.
Журналісти нашого міста підготували для вас перелік основних товарів, які варто придбати перед початком навчального року, а також орієнтовно ціни на ці товари. Основний перелік необхідних речей з орієнтовними цінами: шкільна форма, спортивний костюм, змінне взуття, ранець, пенал з наповненням, зошити, блокноти і канцелярські дрібниці. Підготовка до школи – це не тільки відповідальність, але й можливість провести час з дитиною, обираючи разом необхідні речі. Спільний шопінг створює атмосферу очікування нового навчального року та допомагає дитині відчути підтримку та впевненість.